Любий друже, пропоную тобі послухати історію про монетку. Жили були троє друзів – пес Бутерброд, папуга Кеша і кріт Геша. Якось пішли друзі на прогулянку і знайшли на дорозі монетку. Хтось дорогою раніше йшов і цю монетку загубив, а хто – невідомо. Нема кому монетку повертати. Почали друзі думати, що з цим грошиком тепер робити. Ова, монетка! – зрадів папуга Кеша. Потрібно її витратити терміново. Наприклад, побільше купити льодяників або повітряні кульки. Ти що? – обурився кріт Геша. Цю монетку необхідно в моє монетосховище покласти. Нехай там лежить, зберігається разом з іншими грошиками. А пес Бутерброд замислився. Гав! Витратити гроші дуже легко. Раз і готово. І немає монетки. Наприклад, на льодяники. Льодяники швидко закінчаться, і все. Якщо грошики у сховище або скарбничку покласти, то вона, звісно, більше не загубиться. Але б я учинив інакше. А пес Бутерброд запропонував відвідати крамницю, де продається насіння, і купити за монетку насіння овочів. Разом посадити їх на грядки, доглядати, поливати все літо, а восени зібрати гарний врожай корисних соковитих овочів. Ось така цікава історія. Подумай, а що б ти зробив з монеткою, яку знайшов? Пригадай, як друзі пропонували використати монетку? Чия ідея використання монетки тобі сподобалася найбільше? Дякую за відповіді. Геша, Кеша і Бутерброд будуть чекати зустрічі з тобою.